Як реагувати на зло, не завдаючи шкоди та захищаючи себе? Коли хтось завдає нам болю або чинить несправедливо, наша природна реакція – злість, роздратування, бажання відповісти тим же. Це частина людської природи, інстинкт самозахисту вмикається автоматично. Але є один важливий момент. Відповідати злом на зло майже завжди неефективно і може бути небезпечно для нас самих. Чому? Відповідна агресія шкодить. Захист злої людини, ті, хто чинить зло, часто мають свої психологічні або енергетичні захисти. Негатив, який ми спрямовуємо у відповідь, просто не досягає мети. Або негатив повертається, якщо наша енергія не готова, або ми діємо в гніві, негатив часто відбивається назад і може завдати шкоди нам самим. Або посилює ефект конфлікт, миттєвий гнів закріплює негативні емоції, живить сварки і ускладнює ситуацію, а це нам не потрібно. Отже, автоматична реакція відплатити може створити ще більше болю для нас і для інших. Як можна діяти інакше? Фіолетовий промінь трансформації є безпечна, сильна і мудра альтернатива направити фіолетовий промінь палаючого Бога або фіолетову трансформаційну енергію. Це не покарання і не помста. Це чиста енергія трансформації. Вона здатна очистити і пробудити усвідомлення у людини і показати наслідки її вчинків і дати шанс змінити шлях. При цьому зберігаєте свою енергію чистою та захищеною, можна сказати, що це спосіб відповідати світлом замість темряви. Ви не створюєте негативу, а направляєте світло туди, де є зло. Як надіслати фіолетовий промінь? Заспокоїтися, зробити кілька глибоких вдихів, відпустити гнів і роздратування. Сформулювати намір. Наприклад, я посилаю фіолетовий промінь трансформації, хай він очистить темряву, пробудить усвідомлення та відкриє шлях до зцілення. Візуалізуйте фіолетовий промінь, я, е, як він виходить із вашого серця або від вищого світла і напрямовується до людини чи ситуації. Уявіть собі це. І відпустіть результат, не тримайте емоції, не очікуйте миттєвих змін, просто довіртеся вищій силі. Захистіть себе мисленно, оточуючи себе світлим щитом вдячності і спокою. Чому це працює? Фіолетовий промінь не несе в собі злобу, тому він не відбивається назад. Він працює через усвідомлення та трансформацію, а не через покарання.
Ви захищаєте себе та інших, не погіршуючи конфлікт. Навіть якщо інша людина не усвідомить свій вчинок одразу, ви зробили правильний вибір, ви зберегли всередині себе світло. Висновок. Коли ми стикаємося зі злом, наша мета не помститися, а зберегти себе і направити ситуацію до світла. Це не слабкість, а мудрість і сила. Будь-яка агресія з боку інших людей може бути зустрінута світлом, яке захищає, очищує і пробуджує, і при цьому не шкодить ні нам, ні іншим. ДжерелоЗдоров'я.